Бачимо, як на долоні Санта-Барбару, місто в Італії, і гори за ними. Вранці воно дуже гарно виглядає, об'ємно. Дуже гарно виглядає. Оце виїзд Санта-Барбари. Так, а тут у нас плато таке. От тут у нас дуже гарна садиба цікава. Розмова потім про неї окремо. Оце на Черазу поїхали і Валу. А тут у нас <laughs> попереду відкривається море. Ой, як воно манить. На сьогодні хоч видно, що воно синє море і відрізняється <laughs> відділяється від землі і моря, і неба. Отаке море тут видно з цього місця. Навіть місто видно, яке там перед морем. Це неймовірно класно. Така долина відкривається. А там, ой, і наш будинок в кінці видно. Внизу Санта-Барбари. Отака краса. Скажіть, що це захоплює. Правда, ви тут не стоїте, на жаль, і не відчуваєте ні моря, ні цих гір прекрасних. Але повірте мені, тут захоплює дух. Краса і все, що бачать очі. От такої маємо.